Всім привіт, друзі! Хочу вам показати в цьому відео невеличкі покупки з магазину А Т Б. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада. І ось зверніть увагу, банани. Такі досить непогані бананчики смачні. Так, ціна їх за кілограм. Ціна за кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І також зараз в А Т Б дуже непоганий є ківі. Є в ящиках, але він у мене, він мені не сподобався тим, що такі досить вони жорсткі. А я брала ваговий ківі сорок дев'ять дев'яносто п'ять, досить непогана ціна. Ось є такі прям великі досить плоди, воно, воно м'якеньке, вчора ми вже брали на пробу. Е, так, навіть є ось місцями десь такі трошечки вм'ятини, але то не критичне, ківі дуже смачне, м'якеньке, тому взяла на тридцять сім дев'яносто шість, у мене дуже люблять дітки його. Також зараз по акції чай, е, розумний вибір, ось я його люблю, чесно кажучи, з ароматом лимону, тут двадцять чотири пакетики, і з ароматом малини, такий чай одинадцять вісімдесят. Так, що у нас ще тут в покупках? Взяла ось такий валик двадцять три сорок, марка «Розумний вибір». Поки що не брала змінні валики до цього, покористуємося, далі підкупимо. Так, валик, і взяла дитяче мило. Щось у Маркуші така алергія, були вчора у лікаря. Ну, словом, хочу всі виключити фактори, які можуть до, до цього спонукати, в тому числі і прання. Написано, що для дитячої білизни гіпоалергенне, ефективне ручне прання у холодній воді. А ось, ну, спробуємо. Тільки в А Т Б марка Маестро. Таке мило сімнадцять шістдесят. Взяла на пробу, тому що дивилась на пральні засоби якось, але не прийшла до <laughs> того, що би я все-таки взяла для дитини, тому вирішила спробувати поки що мило, дешево і сердито. І такі ось покупки в мене вийшли на сто п'ятдесят дев'ять двадцять гривень. Також забігла в аптеку низьких цін, дуже ось мені сподобався упакування, отаке невеличке у мене було покупка така в аптеці, і мені це все гарненько в такий еко-пакетик впакували. Взяла я ось такий атоксил-гель, ентеросорбент, так, і взяла також бетаргін. Такі покупки в мене вийшли на дев'яносто, дев'яносто шість гривень, здається. Так, ну і ще І ще взяла я в А Т Б ось таку листівочку їхню, тільки двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. Давайте подивимося, що тут можна придбати. Ось великий формат чіпси тридцять вісім сорок, такий сир м'який з додаванням трав сорок один дев'яносто, кава. Ну, тут, власне, ви бачите все самі, що є такі ціни. Молоко згущене сорок гривень. Так. Ковбасні вироби. Ну, я, чесно кажучи, в А Т Б от якось перестала купувати ковбасу вже дуже-дуже давно. Дивіться, м'який голубий з пліснявою сир сто грам, сорок три дев'яносто. В принципі, непогана ціна. Мабуть, якось спробуємо. Лазур марка. Так, ось такі всякі сири є. Зверніть увагу, крабові палички. Я неодноразово брала своя лінія, мені вони, в принципі, подобаються. І ось велика упаковка п'ятсот грамів п'ятдесят сім сімдесят. Зазвичай вони коштують сімдесят шість там з копійками, ну, вигідно в даному випадку. Також ось віскас для котів дев'ять дев'яносто. Також непогано. Великі, бачу, шоколадки Лакмі сімдесят шість десять, також ось печиво це смачне по двадцять п'ятдесят, теж непогано. Так, тут у нас спиртні напої. Так, пральні засоби. Хто брав ось такий сатін, можливо, напишіть, що це за пральний порошок. Дивлюсь, він з'явився от в мережі А Т Б, але я його не пробувала ще. Можливо, хто, хто вже брав, то відпишіться. Гель дитячий ось такий, сорок чотири дев'яносто. Так, ну і що тут? Фейрі за чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят одна гривня. Колготки будуть дитячі. Підгузники сто сімдесят чотири дев'яносто. Jiggles, по-моєму, марка називається. Тут двадцять штук їх йде. Ось. Ось така брошурочка на двадцять п'яте і двадцять шосте листопада. А ще я сьогодні прибирала і знайшла таку знахідку. До Маркушиного дня народження моя кума подарувала і мені невеличкий подарунок. І уявіть собі, що ну, я заметушилася і зовсім забулася за нього показати вам, адже тут є деякі косметичні доглядові засоби. Ну, а так як я завжди <laughs> ціную даний вид товару в своїх відео, щоб вам щось показати, потримати якісь пляшечки в кадрі, тому, звичайно, що зараз з вами поділюсь. Ось такий гарнющий пакет.
Я його собі поставила в шафу і навіть забулася. Так, порадувала мене моя кума ось такою здоровенною коробкою цукерок. Певно, що вони будуть дуже смачні. Cherry in chocolate, вишня в шоколаді. Тут двісті вісімдесят п'ять грамів. Подивіться, апетитно дуже так виглядають. Ось так називається виробник, Бісквіт Chocolate, мабуть. А, такі ось прекрасні вишеньки в шоколаді. Буду смакувати. Дякую, кумі. Так, далі. Зараз ми все витягнемо, щоб вам показати. Також було ще два ось таких, дві шоколадки Millennium. Я вам кажу, це так прикольно робити такі знахідки. <laughs> Якісь ти вже про все давним-давно забув, і тут бац, ти дістаєш із шафи щось смачненьке і не тільки. Далі, ось такий класний, це у нас, навіть не знаю що, Milk and Melon. Певно, що це, а ні, це shower гель, да, гель для душа. Ось такий великий формат, сімсот п'ятдесят мілілітрів, гарна, дуже така незвична упаковка. І сама, сам пластик дуже, неймовірно такий приємний, ніби як показує, що це Іспанія виробник. Давайте понюхаємо аромат. М-м, дуже приємний. Така, так, така соковита диня, як от тільки-тільки її ніби розрізав, і вона пахне на всю хату. Прям дуже класний аромат, літній, звучить так чудово. Так, і також були в мене ось такі два засоби від Elseve. Це шампунь філер, гіалуронова кислота, інтенсивно наповнює та зволожує волосся від самих коренів для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Такий універсальний, мені здається, презент, тому що об'єм нікому лишнім, мені здається, не буде. От, і я так ходила, то поглядала на цю серію. А, ну і ось, власне, у мене вона з'явилася. І також бальзам філер такий ось є. Будемо пробувати. Давайте візьмемо аромат. Аромат дуже ніжний. От прям дуже. Така якась є тут квіточка, м-м, фіалочка наче, чи орхідейка. Ну, щось таке дуже-дуже ніжне, приємний аромат. Тому ось такі в мене ще з'явилися засоби. Ну, все, власне, розказала, показала, <laughs> можу бути спокійною. Зараз хочу показати вам свої невеличкі покупки, які я зробила в магазині А Т Б. І також заходила в Аврору, але в Аврорі нічого не брала, просто буде такий невеличкий момент <clears throat> стосовно фарби, покажу вам. Отже, в А Т Б станом на сімнадцяте листопада ось такий пральний порошок Лоск, два і два кілограми двісті п'ятдесят грам тут. Лоск – це непогана марка і добра ціна – сто шістдесят гривень. Так, також дев'ятнадцять з копійками Ваніш. Я дуже люблю засоби Ваніш і для білого, і для кольорового, тому беру їх дев'ятнадцять з копійками. А ось такий засіб, давайте ще по А Т Б, ось по вигідній ціні батарейки такі взяла у ліхтарик. І такий засіб мені в нашому магазинчику місцевому порекомендували, називається F Premium. Плямовивідник кисневмісткий. Автомат для виведення складновиводжувальних плям. Уже я його спробувала, ну, такий, скажу вам, непоганий. Тут одну столову ложку на е, пів літра води е, і наносити на пляму. Розводиш і наносиш на пляму. Такий, ну, в принципі, непоганий. Так, що ще? У нас в магазинчику також взяла фарбу Grace. Мені дуже сподобалося ось відтінок на дівчині. Називається він шоколад, чотири і вісім відтіночок. Але зайшла в Аврору, і там такі фарби. Зараз. І там такі фарби, ну, щось до тридцяти гривень. Вставлю вам відео, подивитесь, тому <laughs> зверніть увагу. Ну, власне, цю фарбу я ще не пробувала. Давайте заглянемо, що всередині. Так, тут у нас іде, дивіться, як цікаво. Тут іде стійка крем-фарба, крем-окислювач і всього по два, тобто на два рази можна використати, так, один бальзамчик і рукавички, ось так ось. Тому придивіться, можливо, комусь буде цікаво. І також взяла на пробу ось таку Мілка Черрі Крем. Ніколи ще не брала її саме з вишнею. Спробуємо, що то воно таке. Отакі у мене були покупочки сьогодні. От, а фарбу, власне, чому не взяла в Аврорі? Тому що в магазинчику <laughs> в нашому я її побачила раніше. І тому ось трошки так переплатила. п'ятдесят гривень все ж таки в Аврорі набагато дешевше. Тому ось такі справи.